О боже, більш тугого розслідування в житті не бачив, ледве не заснув. А, вже запис. Файне вам вітання. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Якщо ви не в курсі, то є такий відомий блогер Волошин. До недавнього часу він заявляв, що дупу порве, але буде допомагати країні, бо його мама виховала патріота, а не оце ваше ухилянське гівно. А потім виявилось, що хлопець продав все, що мав, та чкурнув в Іспанію. Скандал, інтрига, комусь вже треба розслідувати. За цю справу взялась журналістка Раміна. І о боже, такого дитячого садку я ще в житті не бачив. Чому? Про це все далі. Якщо ви вже натиснули на це відео, то знайомити вас з Волошиним не треба. Але таки я спробую. Це скандальний блогер, який плавав в крінжі. То подарує дитині телефон, то відбере. То на весіллі потягне прикол з власної жінки, то вийде заміж, бо такі хайпожери точно не женяться, за ікону українського крінжу Анну Трінчер. Хайп ради хайпу і хайпом помазано, якщо коротко охарактеризувати діяльність Волошина. Але після початку повномасштабного стиль поведінки Волошина дещо змінився. Він почав правою рукою допомагати Зе Ес У, аудиторія то в нього величезна, гроші є з кого збирати, а лівою ногою буцати владу, політиків, генералів, поліцію. З українського Едварда Біла він перетворився на аля Гіркина Стрелкова на мінімал. І хоча такі, як Притула та інші, проклинали Олександра за його слова, але в них таки була величезна доля правди. Наші депутати крадуть, корупція неймовірна, закони диряві. Всі це знають, але чомусь бояться про те говорити. І от прийшов момент, коли Волошин все продав і уїб, <clears throat> і виїхав в Іспанію. І здавалось би, ну давайте вже, проведіть те розслідування. Але ні. Журналістка Раміна півтори години жувала соплі. Подивіться, у неї є відео на каналі, на її Раміна називається. Особливо подивіться, коли у вас є проблеми з безсонням. Майже півролику вона посвятила відпочинку Волошина в Мексиці. Альо, болезні, тут кримінальних справ на пів країни. А ви причепились до текілки та кепчика. Суть чому? Волошин нібито не був в Мексиці під час важливої поїздки до Польщі або до європейської країни, але його там бачили. Раміна навіть знайшла якусь дівчину, яка в переписці підтвердила, що таки Сашко світанув своїми труханами в Мексиці. Боже, та я зараз попрошу товариша поставити на його авку Тейлор Свіфт і покажу тобі переписку з Тей-Тей, де вона мені дякує за супер-пупер секс. Людина якось користалась системою «Шлях». Не зрозуміло, чи привозила допомогу і в яких об'ємах. Хрін зна, по яким схемам продавала квартири та перестала платити податки. А ви мусолите відпочинок в Мексиці. <coughs> Ви детективи. Ви тільки раз позвонили до якоїсь псевдофірми, залишили свій номер і чекаєте те, що вони перезвонять? Ви реально такі? А хіба вони менші злочинці, чим Волошин? Чому ви не розслідували, хто і як причетний до виїзду Волошина через систему «Шлях»?
Чи приклад з квартирою, продаж якої пояснили якоюсь схемою. Якою? Хто їх крутить? Чому не напали на слід? Альо, Волошин один то все зробив? Це хіба розслідування? Це якась постна херня. Подивіться на розслідування Навального і порівняйте зі своїм. Які дзвінки під час запису відео? Що за концерти? Ви, як журналісти, б мали почати зі схем продажу квартир, вияснити у сусідів, чи там нові власники, спробувати знайти виписки, проконсультуватись у нотаріусів, знайти адвокатів, через яких то все робили. Ні, ми от причепимось до Мексики. Розумієте, те, що людина поїхала за авто для зе ес у в Європу на потязі і повернулась на потязі ж додому, нічого не значить. Бо завжди є друзі, які можуть привезти авто потім, чи будь-що, ес те о, якісь проблеми з документами. І просто, а мені пофіг, на тобі, друже, двісті баксів, я не хочу добу сидіти за баранкою. Раміночка, де ж твої зубки? Чого не було дзвінків до прикордонних служб? А що там по друзям в Іспанії? Там же теж говорять на тій же мові, що й у Мексиці, прикинь, а не на англійській, як було показано в переписці. А короче, Волошин втік, продавши все, те, чому він так зробив, його справа, та спеціальних служб, а те, що журналісти до сих пір у нас ясенні, печально. У вас кейс по чоловічку, який працював з грошима інших людей. Чому ви не полізли туди? Чи ви боїтесь, що якщо залізти в благодійність, то доведеться показати реальні схеми по всіх волонтерах, і тоді прилетить по шапці? Якщо взялись, то йдіть до кінця. Показувати Волошина <clears throat> загалом справа не досить тяжка. Але коли ви вже проводите розслідування, то насипте фактів, документів, пруфів, а не скринів та витягу системи, де показані дати виїзду. Та навіть останнє. У вас є дата виїзду і дата повернення. Людина сказала, що робила справи по допомозі зе ес у. Ба, може, і не робила, але ж повернулась, хай навіть через десять морів і сто борделів. Вона ось сидить перед тобою і дає ж тобі ж інтерв'ю. Які нахер питання? Це максимальний його злочин чи бажання хайпонути, не поцарапавши сраку? Навіть не так, Волошин сидить перед Раміною, яка взагалі навіть душі не <clears throat> що той вже точить ласти на Іспанію, продаючи все своє майно і домагається за Мексику. Боже, стри мені пам'ять і дай наснаги та зубів нашим журналістам. Відео є фрагмент, що відчуває Волошин. Йоп, та кайф він відчуває, бо обдурив всіх вас і тепер чилить в Іспанії. Раміна, хіба хотіла ти проводити розслідування? Ні, тобі треба було просто хайпонути. А могла взяти за яйця пів Києва і зробити із справи Волошина показовий приклад покарання. Та ніж Мексика і те, як себе почуває Волошин, це важливіше. У мене все. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.